Але воює. То є лин, товариші. Прекрасна риба, дивіться. Який красень. Але красень. Не дається. Але він воює. Я вже його мучу з 4 хвилини. Ну ходи сюди, коханий. Змучився. Ходи, ходи. Дивіться. Красень який. Дивіться. Яка краса. Тихо, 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 тихо. Дай ми зробимо. Прекрасна риба. Дивіться, яка. Скажи щось. Пусти мене в воду! Пусти! Добре, пущу.